Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти.
Молодці. А це слово Катя Пір'їна.
Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду.
А це слово іти. Отож, речення у ті часи були схожі на предмети, які позначали наші дотики.
Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже.
Наприклад, людина йде до лісу.
Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо.
Тож давайте більше граємо, слово українське предмети. Мова, мова, сьогодні українська. Мова. Українська мова, щира й горда, чиста та прозора.
Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь
Во. Як так, молодці.
Мелодійна мова, наша, наші діти, лине нас лине
України неньки, мову козацьку люби серденько.
Слід. Слід.
Українська мова, слова.
Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо
Для ліханка
Вишиванка.
і покару, мову продає, що від дідів зосталась,
Дівчата йде жінок,
На
віру віддає чужинцям на поталу, але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови.
Так, вінок. А це, дітки, троянди. Троянда квіти. Ляльки. Для матусі, для тата, для
Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина.
Хати. Біля хати, біля лісу, у саду. Калина. Кошик, горщик, торбу, мабуть,
кошик.
Ой, дощик буде, так.
Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо.
Калина.
Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько.
Ти. Се. Будь ласка, давайте ми так на лінії будь-якій хмаринці, на будь-якій.
Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову.
Рідна мова, рідне слово. Хто нас забуває, то у грудях не серденько, але камінь має. Як ту мову мож забути, котру я учила?
Нас всіх.
Нас всіх нас говорити, ненька наша мила.
Всіх не, ненька гово. Добре. Буде цей віршик. Матусин заповіт. Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Молодці. Лиш
По-українськи
любогову і
говорити і по-українськи Господа молити. Укра... Українські діти всім говорять сміло.
сім гову. Сім.
Свій народ любити – то велике діло.
Буква
Букви до букви, то слово,
і виникло слово до звучить.
слово, рідна мова.
Добре. Шість немає, значить шукаємо на сім нема. Та. Буква Л. А буква на буде цифра. Вероніко. Після букви С букву Т. Т. Сім після семи.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Вісім. Молодець. Правильно записуй О. Ложник письмової
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, Мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мову калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.